Перші блекаути в Україні стались під час осені зими 2022 року. Відтоді усі стикнулись з проблемою перебоїв не лише в електропостачанні, а й в мобільному та інтернет-зв'язку. Впродовж 2 років оператори встановлювали джерела резервного живлення на свої станції. Зокрема, влітку 2024 року Держспецзв'язок зобов'язав усіх операторів встановити необхідне обладнання для резервації 10 годин роботи. Ми направили запит до операторів мобільного зв'язку, втім, станом на момент запису відповіді ми не отримали. Тож спільно з експертом у питаннях комунікацій Олександром Глущенком розбираємось, чи відбулись зміни в готовності операторів та чому, попри наявність зарезервованої енергії, мобільного зв'язку все одно може не бути.
В Україні ніколи мережі мобільного зв'язку і мережі інтернет-операторів не будувались на випадок війни, тому все, що відбувається з 2022 року, це результат надважкої праці телекомгалузі і адаптації її до визовів сьогодення. У 2022 році ми взагалі дізналися, що таке блекаути, що відключення можуть бути електрики масові, більше там, ніж на годину, дві, три, а то й чотири. Той парк акумуляторів, який був встановлений і у мобільних операторів, і у операторів фіксованого зв'язку, він був розрахований виключно на якісь місцеві локальні аварії.
Складність залишається і в тому, що встановлення будь-якого обладнання потребує додаткових коштів. Відповідно, це відбувається поступово. Крім того, є проблеми в обслуговуванні станцій спеціалістами.
Мені здається, що до 1 лютого на 10 годин можуть не встигнути зарезервувати, але з кожним місяцем кількість зарезервованих базових станцій, вона збільшується. Для того, щоб встановити акумулятори, це збоку ще потрібно ставити ще одну шафу з обладнанням, потрібно отримати дозволи. Якщо це орендована площа, треба доорендувати там ті квадратні метри, встановити все відповідно стандартів, відповідно дозволів. І цей процес, він, нагадаю, постійний.
Інфраструктура зв'язку перевантажена у великих містах. Коли відбувається відключення однієї зі станцій, абоненти, які були підключені до неї, переходять до іншої. Як наслідок, обладнання станції не справляється зі збільшенням трафіку.
Якщо у вашого оператора фіксованого зв'язку обладнання не зарезервоване, у вас є два варіанти. Перший варіант – це ви шукаєте конкурента, тому що ринок все вирішує. Якщо хтось вам не надає послугу, а поруч є інша компанія, яка інвестувала кошти в резерв, у якої інтернет працює не синхронно з енергетиками, а є і встановлені акумулятори, ви просто переходите до них. Це ринок. Якщо вам не поталанило і у вас відсутні оператори, які зарезервували обладнання, тому тоді на допомогу приходять оператори мобільного зв'язку.
Окрім спроб ловити класичний мобільний інтернет, є й інші способи забезпечити себе зв'язком вдома, пояснює Олександр Глущенко.
Вам потрібно вирішити два питання. Перше питання. Вам потрібно придбати Wi-Fi роутер або там міні-Wi-Fi для того, щоб користуватись мобільним зв'язком, роутер з сім-картою, і вам треба придбати зовнішню антенну, технологія MIMO, це антена, до якої підключаються два кабеля, один на прийом даних, інший на передачу даних. Ви поєднуєте Wi-Fi роутер для роботи з 4G з цією антеною, і в залежності від точки прийому, в залежності від ландшафту, в залежності від регіону, маєте нагоду підключатись до базових станцій на відстані 5, 10, 15 кілометрів, і є велика вірогідність, що та базова станція, до якої ви будете під'єднуватись, вона в даний момент не працює від акумуляторів, вона працює від лінії енергетиків, і ви будете спокійно користуватись мобільним інтернетом. Якщо у вас такої можливості нема або вам такий варіант не підходить, ну тоді є одне рішення, гарантоване, але найдорожче – це Starlink. Starlink точно буде працювати, якщо ви його зарезервуєте електроживленням.
Загалом по якості мобільного зв'язку під час відключень можна порівнювати стан забезпечення станцій. Втім, до прикладу, президент компанії «Київстар» Олександр Комаров повідомляв, що станом на 17 вересня тільки 65% мережі можуть працювати в автономному режимі до 4 годин. Водночас це означає, що оператор не встигне виконати вимогу Держспецзв'язку, а вихід на 6 годин автономної роботи 30% мережі запланований на другий квартал 2025 року. Отже, повноцінний і необхідний для сучасних реалій перехід на автономне живлення триватиме довше, ніж на це розраховував у Держспецзв'язку.